Вітаю, народ! Безробітний на зв'язку. І сьогодні я вирішу ультанути по вам тонною проекторів, кожен з яких є топ в своєму ціновому бюджеті. Давайте, щоб ви розуміли, ми починаємо з 2400 гривень. Так, всі ціни в рідній ненці українській гривні і закінчується 24 тисячами. Звісно, ви зможете знайти кожен під свій бюджет проектор, але якщо тут я чогось не показав, ми на цьому зупинимось. Давайте почнемо з цього відомого малюка. Ви скажете, а що ти не міг підсунути до кінця? Міг, але на цьому місці мають стояти проектори, які будуть коштувати 1000-1100 гривень. І це будуть не якісь порізані малюки, яких просто неможливо дивитись, з ними погратись та викинути. Ні, це будуть нормальні проектори з андроїдом, з в міру яскравою картинкою, але вони ще до мене не доїхали. Так, це в нас Magcubic hy 310x, і важливо, щоб він був X, тому що що в собі поєднує цей малюк? По-перше, це зовнішній блок живлення. Мінус це чи плюс, так є. Коли блок живлення зовнішній, проектор нагрівається набагато менше. Чому? Не знаю. Можливо, коментатори та експерти мені пояснять. Це не просто малюк, це короткофокусний проектор. Так, він не найяскравіший в цьому списку, але видаючи 100 дюймів з 2 метрів, йому яскравості вистачає за очі. Також гарна кольоропередача, також нормальний бюджет, нормальний динамік в своєму бюджеті, самостійний проектор і найголовніше, в нього ніжка не клацає, тобто ви можете обрати для себе зручне положення в кожному, будь ласка, в кожному міліметрі, і ви можете його коригувати. Він робить 360, можна його транслювати в стелю, і так, ми багато приділили часу проектору за 2400, бо він вартий кожної своєї гривні. Він не настільки гарячий, як 320, він Full HD-шний, він короткофокусний, в нього достатня яскравість, гарна кольоропередача. Далі ви взагалі по списку будемо йти чи ні? Ха-ха. Так, і цей проєктор їде на день народження Максимки, якому виконується 10 років. Бум! Тепер в нас Xnano. І ви скажете, та ти що, прикалюєшся? Xnano за 4600, та ти там пропустив тонну проекторів, там і 3, і 3200, там забито все макубіками. Саме так. Ми знаємо, 350-й Magcubic, 450-й, 400, там це вже трошки дорожчий, це купа макубіків, які всі хворіють перегрівом, мають однакову кольоропередачу і, в принципі, це однакові проектори. Що вам пропонує ось цей? Так, в нього є геймерська RGB підсвітка, але насправді він дуже схожий на Horlat. Але в цьому самому бюджеті 4600 він пропонує 2.16, він пропонує сумку-переноску, він пропонує голосовий пошук на пульті, я не просто так вивалив пульти, він пропонує вам справді RGB підсвітку, він має геймерський режим. Не сказав би, що це топ-проектор для ігор, але це можливо, він це пропонує. В нього набагато кращий звук, ніж Magcubic, і в нього нема проблем з перегрівом через своє охолодження. Він гарно ремонтується, нормально чиститься, і в своєму бюджеті він прям класний по своїй начинці. Взагалі до всіх Xnano я раджу TV-бокс хоча б базовий або ігрову приставку, бо вона відкриває додаткові налаштування і проектор розкриває себе на максимум. Але і в стоці він досить класний. По цьому проектору не маю що сказати. Ідемо далі. <laughs> Ну, жартую. Це проектор з вбудованим акумулятором. Які в нього фішки? Та наче і небагато. Він програє багато кому по яскравості, він всього 720p, щоб не дуже розряджати батарею. Він автономно тримає всього до 2 годин без звуку, тобто звук треба транслювати з Bluetooth колонки, але поїхали. Автофокус, в нього нормальна картинка, в нього вбудований акумулятор. Він може живитись від павербанку, який працює зі слаботочкою, бо він не заряджається від павербанку, а живиться від нього. Павербанк може просто не бачити його і вирубатися. Він портативний, з нормальним звуком, і так, ціна 5000 вже трошки кусається, і цей буде в усьому краще, але якщо вам потрібен портативний проектор, тут аналогів нема. Ті, які з акумулятором, вони коштують 8, 7,5, цей за 5. Що у нас тут? Ти що нам вирішив вивалити? Ти сам казав, однакові корпуса, але ти нам вирішив вивалити Horlat XiwBSY. Ні, я не вирішив вам, просто ці проектори зарубились по повній. Вони, кожен з них хоче посперечатись з конкурентом. Можливо, один завод виробляє щось нове, <laughs> можливо, вони справді сперечаються, бо вони почали піхати в свої проектори просто по максимуму. Так, ціна в них зросла, і вже за 4600 дуже важко знайти. Я пропоную таку ціну, але це під замовлення, це треба чекати. А на ринку вони вже почали там по 6 щось вилазити, по 6,5. А чому? Версія 1.8 нам не дуже цікава. Вона є, вона класна, якщо ви використовуєте TV-бокс. Але ми беремо базу. Отже, поїхали! Що в нас пропонує Horlat? Це 2.32. Так, це проектор без автофокусу. Ми керуємо, будь ласка, пальчиком. Але в 2.32 відкриті налаштування, гарна картинка, він супер яскравий.
В нього новий дизайн корпусу. Дуже багато хто гнав на хорлати, типу нам та чистка нахрен не нужна, ось тут, нам потрібні кріплення. Що вони сюди накрутили? Тут також є різьба, <laughs> але що це таке? Як до цього кріпитись, я не знаю. Вони поставили тут різьбу, тут різьбу, тут, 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 випустили свій кронштейн, який якось тут прикручується. Це, я не знаю, смішно чи не смішно. Значить, я взяв до нього кронштейн-павучок, він цепляється під чотири ноги, врізається куди захоче в стіну. Це. А чого тут стоїть XVI? А все дуже просто. Так, вони ще не дійшли до голосового пошуку, але цей вирішив ультанути просто. В бюджеті так, він трошки дорожчий, якщо там цей гуляє там по, ну, під замовлення, такий навіть за 4600 не взяти, бо це версія 1.8, але під замовлення там п'ятерку вже можна його шукати. В наявності він, коли це десь в районі там 5600, 5700, ну так, ми граємось там по сотці, да? Цей вже нас вилазить за шістерочку, там все-таки це 6400, але народ, блін, це, ну, такі проектори ви і під 7 будете шукати. Чому? Бо вони вляпали сюди новий Android 12, вони поставили тут новий оцей корпус, який мене смішить, але він тут є, да? Оця от фігнюшечка. Вони поставили сюди автофокус, автотрапецію, поставили новий цей, поставили сюди 2.62. Що? Так, вони вляпали сюди 2.62. Тут наче і DDR3, і тут DDR3, але тут вона чогось швидше, проектор працює швидше, відгукається швидше, і це саме ця версія на 64. Наскільки варто це, насправді, чесно скажу для себе, я взяв би базовий Horlat чи базовий цей 1.8 і на різницю вліпив би TV-бокс, без приколів. TV-бокс заміняє всю цю мозгову, так я би не отримав автофокус, так я би не отримав розширені налаштування кольорів, якихось там режимів, і все б робив ручкою, але я виставляю з руки, і я кажу, як є. Ви собі обирайте будь-яку модельку, ви собі навіть можете не Horlat шукати, бо ти скажеш, так, братан, ти тут пропустив, да, купу маккубіків, і ти тут пропускаєш. В нас є там і зараз почнеться якісь елешки, зешки і тому подібного. Проектор споживає 95-105 Вт, видає чудову яскравість, має відкрите налаштування, гарну картинку, гарну кольоропередачу, чудовий звук, класне охолодження. І він ремонтується. Я ремонтував такий проектор. Чесно, ремонт не мав сенсу, <laughs> бо ми з людиною домовилися, що він відправляє мені той проектор і забирає просто іншу модельку по зниженій ціні.
Бо в проекторах, увага, вигоріла матриця. Вигоріла вона не просто пляма пішла, він майже не перегрівається. В нього було залишкове зображення через статичну картинку, яка просто днями транслювала. Далі, згоріла плата живлення, тому що від мережі прилетіло 220 в проєктор. Проєктор ніколи не вимикався на кнопку. Обрубали ці <laughs> дюбеля, обрубали, коротше, пробки, потім знову вмикали, і отак він з мережі не вирубався, в нього туди-сюди в нього ганяло. Потім, значить, захисне скло, там це поляризаційне також, там були якісь проблеми, воно, по-моєму, почало слоїтися. І я не пам'ятаю, там ще щось було. Тобто там по платі живлення, по матриці, по склу, і ще якийсь момент був. Здається, тух діод. Мені здається, що проектор почав вже стартувати, а картинки не було. Я там перекидав, щось таке. Ну, тобто там він своє відпрацював. І навіть з такого стану я його відновив, потім подарував, але ну, там в ремонту не було смисла. Вони кльово ремонтуються і гарно живуть. Давайте, качуємо далі. <laughs> Так, у нас були там проектори до 7 тисяч, да? Цей ми всі знаємо, він 24-26. Що це в нас? Це в нас Xiaomi-шний проектор. Знаєте, як Xiaomi люблять назви свої робити. Це 2 Pro SLI MFX Satisfaction. Він крутий. Я не можу нічого сказати, бо ну, якщо би я обирав, я би все-таки обрав би якийсь там китайський без софта проєктор, ще докупив би до нього ТВ-бокс, він мав би трилазерну технологію. Так, він був би там трошки дорожче, там 28-30 тисяч з ТВ-боксом, можливо 32. Цей би все-таки обійшовся там 26-25. Ну, така ціна. Але цей має якусь свою сяомішну технологію, він там і DLP, і в нього є три кольори, але в прошку додали четвертий синій колір. Але я думав, що синій має бути в базі. Картинка топова, короткофокусний. Має начинку Android TV сертифікований. Бачите, який пульт. Ну це ж Xiaomi. Тут все буде на рівні з класним звуком, з класною картинкою. 3 роки відпрацював без обслуговування, з закритим модулем, зараз буде на ремонті. Коротше, це проектор, який вартує своїх грошей, але в цьому бюджеті неймовірна конкуренція. Кожен скаже, та краще візьми той, та краще візьми той. Там, коли ми перевалюємо за 23 тисячі, там мільйон варіантів. Чого я ігнорую цей проектор?
Ви можете відкрити OLX, ви можете відкрити інтернет, ви можете почати його шукати. Там хтось 9,5 ще нема, але скоро приїде, хтось 10,5, але вже забирайте. Що це за проєктор? Ви можете побачити огляди на, здається, C5, на C4 Pro. Це що за проєктор? Я його включив, я охренів вообще. <laughs> Я реально, давайте дивимося спочатку пульт розбираємо, ми зараз будемо просто обсмоктувати, я не знаю. Пульт. Дай мені, Боже, сил з цією жовтою кнопкою розібратись. Я не зрозумів, як тут активувати Google Асистент, голосовий пошук, а він тут є. А Google Асистент тут є, тому що цей проектор має сертифікований Android TV, як і цей. Але скільки коштує цей? Так, давайте, от я там називав ціни, я вже, ладно, спалився, якщо 10,5 OLX пропонує. Конкретно цей я буду виставляти за 9,5-10 тисяч. Думаю, якщо його не забере одна людина, яка <laughs> чекає під замовлення інший проектор, він має право його забрати і забрати дешевше 9, це чесно. Давайте я вам просто про нього розповім. Якщо він його забере, це буде прикол, того що я роблю зараз рекламу цьому проектору, а в мене їх не буде в наявності, і ви побіжите купувати. Єдине, що від себе скажу, під замовлення я вам зроблю найнижчу ціну. До дев'ятки ми робимо, але будете чекати. Ми дивимося на це дно. Просто це не дно, це топ. Як продумали проектор? Зробили тут нормальну заглушку, вона дуже міцна, вона витримує будь-яке кріплення в будь-якому нахилі. Проектор має ось такі от видумні зони. Так, можливо, вони колись засоряться. Він має дуже класне нагнітання повітря, він себе охолоджує. Він в базі має три режими використання, експлуатації. Це яскравий, базовий і безшумний. В яскравому він хріначе просто, я не знаю, я оці два поставлю, він трошечки буде яскравий, а ті всі їх поруч нема. Я фанат харлатів, я кажу, споживання 95, 105, 200. Споживання електроенергії 200. Одразу можете дзвонити в мережу і казати, я не майню, я включив проектор. Звісно, це в яскравому режимі. І в тихому режимі він буде споживати 80 Вт. Але що вони просто зробили з цим проектором? По-перше, навороти. Вони поставили сюди оцю електроніжку. Чи це панти? Так, це панти. Вона запам'ятовує свій, ну, наскільки вона висунулась, вона там підіймає, опускає проектор, коригує його і вся ця фігня. Ми не будемо цим користуватись. Чесно вам кажу.
Можливо, один раз ви його виставите, нахил побачите, тут є автофокус, автотрапеція, обхід цих перешкод. Ви не будете цим користуватись. Так, це прикольно, але ви все одно виставите його з руки, як вам подобається. Автотрапецію ви, можливо, будете користувати, але виставити його по чотирьох кутах, щоб мати максимальне зображення. Обхід перешкод ви вимкнете, бо вона обрізає картинку. Але проектор має швидку DDR4 пам'ять. Бум! Він має Android TV. Тобто це не просто якийсь безім'яний чи Google TV. Блін, я можу заплутатись. Чесно, якщо що, ми його ще будемо вмикати. Він має офігезний зум. Він має офігезну картинку. Він не милить. Кольоропередача просто. От вмикаємо круги, байдуже який режим. Яскравий, середній, тусклий. Всі коло в колах ми бачимо. Далі вони просто, от дуже важко його рухати однією рукою, справді. Він далі по портах. Що це за порт, я навіть не знаю. 3.5, 2 USB-шки, HDMI, 1, LAN-порт гігабітний. Тут у нас, значить, стоїть динамік. В чому прикол? Так. Десь, здається, був другий динамік. Його не видно. Дуже басистий, дуже класний звук проектора. А тут стоїть радіатор, він величезний. Він, напевно, вага цього проектора, це половина, це радіатор. Він дуже величезний, класно охолоджує проектор. По менюшці я його вмикав. Це от просто, що ви підключили TV-бокс чи цей проектор, нема різниці, бо менюшка така сама, як в TV-боксі, і я не знайшов в нього жодного мінуса. Так, оце те, що регулює, треба дивитись картинку, але для мене проектор до 9000, це якщо хочеться покраще, ніж те, що було показано, це ось цей. Які в нього можуть бути конкуренти? Тільки якісь довгофокусні проектори, тому що людині, наприклад, потрібно там 5 метрів дивитись фільми, і все одно довгофокусний буде дуже тусклим, але він спробує і окей. Цей проектор видає більшу картинку, ніж Horlat, тобто якщо той дає з 2,80, цей дає з 2,60 чи з 2,55 100 дюймів. І в нього класний зум, і в нього немає мила, бо оптика, ну просто вона, ти що, величезна. І навіть якщо всередину десь попадає волосинка, вона з часом здується. Але якщо не здується, це не проблема, бо на кожен проектор я даю одну безкоштовну чистку на протязі року. І коли ви його нормально заб'єте, а треба забивати нормально, ви відправляєте мені, я вам безкоштовно його чищу.
Чесно, я подивився цей проектор трошки, і він мене здивував своєю яскравістю, <laughs> своєю швидкістю в роботі, своєю менюшкою, своєю кольоропередачею. В нього повністю відкриті налаштування, і ти можеш грати з усім балансом червоного, зеленого, синього, різкістю, насиченістю, яскравістю. Переходиш в режими всі, безшумний режим, динамік голосний, басистий, вистачає повністю. Один чи два динаміка не знаю, бо звук дуже чистий, класна оптика, класна картинка. Я мастив хліб смальцем. Давайте робити більше таких. Але попередні ці DESS C4 чи 4 Pro був гавнячий. Чому? Тому що якщо в цього чудовий білий і класну кольоропередачу можна зробити, то там були всі кольори дико вигорівші, ніяк вони не регулювались, і там було просто потрібно забивати його було взагалі в відсутність насиченості, в дуже темний колір. Це я не пам'ятаю, чи це 4 Pro було, чи 4, чи 5. Ну от якийсь попередній з них. Там вони зробили гавнячу, перенасичену кольоропередачу. Вони тут все відрегулювали, вони реально зробили класно, вони показали всі ці штучки, в яких я не шарю, але результат получився. Вітаю, народ. Коротше, я вернувся на YouTube.